Так, ну що, колеги, мої вітання. Значить, я в першу чергу, що хочу зробити? Хочу подякувати вам за те, що ви класно відгукнулися стосовно мого прохання поставити мені лайкос. Багато зібралося, я дуже вдячний. Так що, якщо не, не ліньки вам, поставте цьому відео уже лайкос. Ну і по ходу вже можете коментувати, щось може там десь порадити і так далі. А зараз я вам хочу просто розказати, що я зараз чим займаюся. Ну і взагалі весь процес роботи, що до чого. Так, значить що? По Нью-Холланду вже, в принципі, все готово. Сталося фільтра поставити а, воздушні кабіни і все. Так, вже весь в шторках, все симпатично. Гарненько сталося його натерти. Я там зараз вам покажу, а, яку взяв штуку для того, щоб оце все діло очищати. Може, кому буде в пригоді. Я сам буду перший раз це все робити. І все. Так, мені ще подогнали тут такий от вимпіл, якщо вам видно. Зараз я вийду з другої сторони. Покажу з надписю New Holland. Дуже приємно, це мені подарували. Покажу, як є, бачите, все. Надпис такий от. Дуже класно. Ой. Сюди не став чіплять, тому що буде закривати огляд. А так буде якраз естетично, гарно з зовнішньої сторони. Так придомашнів. Дуже, дуже приємно, знаєте, на робочому місці, як все вдома має бути. Це моя особиста думка. Це не е, як трактор, це не як спосіб для заробітку, це, е, це частина твого життя по, по великому рахунку, тому що ти більшу частину життя, в основному, коли починається сезон, проводиш саме в ньому. І від того, як ти підготуєш трактор, як ти будеш до нього відноситися, так він тебе і цей рік, і подальше буде слухати. Так що так, значить що, автопілот все вже затарив. Тут, бачите, покажу ер те ка, оце де сигнал платний. Получається, тут стоїть дві сімки. Ось два джі ес ем сигнала. Це на обидві сімки. Значить, розкажу вам, що до чого. Е, значить, коли мені його поставили, тут уже все було проплачено. Тобто на місяць. Е, і більше я сюди не касався. Тобто я місяць відпрацював, це була осінь. Е, і треба ж, естественно, вже весна прийшла, треба його все це діло поповняти. Кинувся, значить, вставив в телефон київстаровську сім-карту. Тут, виходить, київстаровська і Vodafone. Київстаровську реанімірував, все вийшло, а Vodafone, як завжди, коротше, вони вже, якщо там декілька місяців не поповняєш рахунок, все, вони його анулюють, цей номер, і все на тому.
То, в общем, я що зробив? А, взяли нову сімку, все активірував, все поставив. Що тут? Оці, цю фішку витягнув, це все діло подкручував, на защолках витягнув, там дві сімки. Все, все дуже доступно, ясно. Тепер ер те ка сигнал у мене платний. Ось, будь ласка, такий в мене моніторчик стоїть. І знаєте, наскільки легше і не хочеться вже крутити того руля, я вам кажу, може для кого дорого, це значить на сьогоднішній день дев'ять з половиною тисяч євро. Даний апарат коштує євро чи доларів, точно не знаю. Кому, кого буде цікавить, можете по номеру телефона звернутися, вам також можуть поставити. Да, є і дешевше, але автопілоти Елео, враховуйте те, що у вас є постійний сервіс, і в случаї чого вам зремонтують його на місці, вам не, не треба буде чекати там місяць, два, три, як це може бути в інших е, продавців там і так далі. Ці, е, дана компанія займається не тільки продажею, але й повністю всім сервісом від монітора цього всього, проводка і все так, так далі. От. В общем, так. Що, значить, по New Holland ще вам розкажу, як мені вдалося зекономити трошечки по покупці шланг. У мене, виходить, шланга одна перетерлася на муфту сюди. Ось вона, так, бачите, проходить новенька. Це вже перепакували мені. А, в гідравліки, здається, папа перепаковував. Оце в цьому місці пере-, перетерло. Так, а ну видно? Да, оце в цьому місці перетерло. Треба буде якусь опльоточку зробити сюди. І замотати, щоб вже ж поки місць все те діло, бо я тільки її поставив, щоб далі не перетирало. Значить, що обійшлося? Отака нова шлангочка. Я навіть не знаю, скільки вона на тисяч п'ять буде коштувати. Значить, собрав я шланги. Одну таку, получається. Одну, зараз вам продемонструю. Одну ось таку, бо вирвало, получається, ось в цьому місці. Зачепили е- крючком, зачепили оце все діло і вирвали. Я не побачив. Тепер шланга ось висить длінна. Перечеплю на коротку. Буде все класно. А, втора це шланга. Плюс, получається, такі длінні шланги а, на маркера Весту Профі. Там, оце де геобразка, це теж перепакували. Е, в ітогі, получається, раз, два, три, чотири. Чотири шланги заплатив папа дві з половиною тисячі гривень. Ви уявіть тільки, це наскільки економніше вийшло, ніж купляти нові шланги. Це просто вау. Так, далі по ходу. Що, зараз зайдемо в слісарку. А, ще ж теж скати. Питав я скати на свою сцепочку. Все, є скати в мене таврійські.
От, блін, собака м'явкає. Таврійські скати, мені, по суті, ширина не особо важна, і оцей профіль, головне, щоб на диск налізло і все. чотири ската, два літніх, два зимніх, так що зараз буду займатися, буду ставити. Так, так, диски. Ось камери, це все діло вже готово. Тут покажу, розкажу, дивіться, зробив я таку станіну. А, не було в мене такого швеллера, то прийшлося мені зварити до кучі. Так, якщо що, зайшов, не судіть строго, це я самоучка, варю, як, як виходить, а ну зацініть. Лайкоса заслуговую чи ні? Уже все накернив, просверлив. З розеточку, ось кабель висить, розеточку поставлю, щоб це було стаціонарне для нашого сверлільного. Це в нас такий новенький сверлільний, хто не бачив попереднє відео. Це ось бачите, отака от вещь. Класна для себе, прям дуже класно. Все із лещатами, все це діло крутиться, угол поворачується, висота, естественно, глибина посадки. Оце все це діло крутиться. А, що тут? Світ, лазер включається, обороти двигателя все регулюється, защитка. Тобто прикольна штука. Дивився, я дешевші, але знаєте, дешевші якісь мені трошки не давали внушення, як то кажуть, чи щось такого. Ну, я вирішив, підібрав трошечки потужніший, тому що це як для себе, як на віка. Тоже ще а, точильний ще не встановлював. По станочку цьому, може ще теж, ще раз кажу, може кому треба, за сотню баксів віддам. Тому що тут тільки що двигатель стоїть. Ну і плюс сама станіна, це все оборудовання, це стоїть денег по, по большому счету, а так уже все, весь комплект готовий, це за копійки. Так що так, о, покажу. Дядь Саша подогнав мені попользуватися такий от бур. Я тут перфоратором пробив дірку. Буром це все діло висверлив. Красота, тут та глибина, та з метр точно. Цього я по самі, по самі ручки заганяв. Наскільки це удобно, я вам кажу, хлопці. Класна вещь, треба для себе купляти. Бо теж городиться багато. Ну, в общем, оце так вийшло. Що далі? А, що далі? Зараз розкажу.
Ну, погодка. Погодка взагалі шепче. А з завтрашнього дня вже буде жарить, показує. Прям класно. Зараз уже все без кожанки, то я в кожанці з самого ранку був. Зараз уже все без кожанки. Блін, обалденно. Тепленький вже пішов воздух. На, на, коли? На днях, мабуть, будемо дивитися. В общем, як тільки заїдемо, чіпляємо разбрасыватель мінеральних удобрений. До мене так і не приїхав візочок. То будемо чіпляти так. Уже фіг з ним. Будемо розкидати і ротаціонкою заділувати. Так, значить що, по Нью Холланду розказав. Ще покажу, у мене вакуум є старий. Ну, доповню відео. Значить, поміняли ми всі вакууми. В наступному відосі розкажу, покажу все, бо, ну, блін, як не одне, то інше. Зараз геморой у нас виходить з головним циліндром, оцей тормозним. Поставили ж новий, а він не хоче працювати. Оце ж бабло взяли, по большому счету, а він не працює. Не працює, дві тисячі сімсот вроді би і на сьогоднішній день і не гроші, але це самий дорогий, який був. В общем, поїхав папа за новим, бо, то есть на обмін. То так, зараз підемо покажу по МТЗухі. Значить, МТЗуха у нас легким испугом обійшлися, ще раз розкажу. Зробили ми зайчик. Оце що вже не вибиває на реверсі. Ну, реверс, як воно сказати. Реверс, не реверс. На промежутки. Тобто, все в огнях, не вибиває нічого вже. Собрали. Зчеплення ми поставили пелюсткове. Попереднє відео, хто не бачив попереднього, можете перейти. Я там показував, яке ми поставили зчеплення. А, все класно, одрепетірували. Тяжечкою, все елементарно. Все в огнях. Тоже в наступних відео буду вже показувати. Тому що чого? Бо в мене немає стартера тут. Приїде вечором ще стартер, бо той щось замкнутий оказався. І все. Ну і по сцепленню зараз я вам, не знаю, ну продемонструю, попробую показати вам, наскільки воно легенько вижимається. Сравнительно з тим, що було, ну все, вообще. Це, блін, небо і земля, я вам кажу. Дуже легесенько, капітально. Брательник тут, як ми заводили його з буркача. А, <laughs> то, коли включаєш передачі, трактор взагалі не ричить. Ну, ніяких там не подає лишніх звуків. Ну, блін, обалденно. По тормозах що мали зробити?
Побризкали ведешкою, там ще є куди підтягнути. Так що ще буде ходити. По коробці кажете, да, хлопці, що можна це все зробити. У мене тут наскільки воно все заклеєно, пол. Оце віброізоляцією і всім остальним, його здирати, оце все шукати, де ті болтики, що відкручувати, не хочеться. Воно тут не критичне. До літа поїзде, геть аж бігом, вообще тут осталося три місяці по большому счету. Ну да. Да, дивіться, квітень, травень, червень, там уже і жнива. Три місяці до жнив. Роз цей, знімемо кабіну, поміняємо кришку, там, якщо може там що там по кулісі. І все, і буде в огнях. Ну, естественно ж, занимаемся. Опа. Занимаемся трошечки посадочками. Ну, я в основному, сейчас я вам покажу. Закупив ще одну партію смарагдику. Отакі от туйки. Люблю такі, такі вещи, буду висаджувати. Так що, дивіться. Ще встиг я по п'ятдесят п'ять гривень взяти, я брав в одних щось ті туї почерніли. Може хто в курсі, хто може що підскаже, що до чого. Почали чорніть отак от, от листочка і, на, і до верха. То, коротше, деякі повилітали, їм габела стала, а деякі ще й наче нічого. То, в общем, які повилітали, я оці його по-, поміняю. А ті, що, ну, начебто більш-менш живі, висадю в отдельному місці і буду наблюдати, як же ж вони будуть себе почувати. В общем, так, ну таке сьогоднішнє відео получилося. По, по суті, ні о чому, але й про щось. В общем, те, що роблю, те й показую. Якось так. Так що так, пишіть, коментуйте, не забувайте підписуватись на даний канал. Багато далі чого буде цікавого. Далі я буду показувати, що у нас по посівматах буде, бо вже починають вже, вже дзвонити, що посівмати поприходили. Будуть абсолютно різні. Ми, я думаю, це зробимо демо-діляночку по соняшнику, по кукурудзі. У нас буде все різне. Ну, буде цікаво. По засобах захисту рослин тоді розкажу. А, цей рік ми нормально затарилися по хімії, класній хімії. В общем, якось так. Все, дякую за увагу. Всім пока.